У Луцьку біля Т Р Ц «ПортCity» трапилась бійка. Про це двадцять п'ятого вересня у своєму телеграм-каналі розповів один із місцевих блогерів під ніком «Косточка». Так, за словами хлопця, все почалося з того, що вони з юними лучанами вирішили влаштувати так званий челендж – скільки можуть зібрати на З С У п'ятнадцять людей за годину. Так, молодики зі скриньками для зйомки відео обрали найлюдяніші місця Луцька – центр міста та парковку біля Т Р Ц «ПортCity». І якщо спершу челендж, здавалось би, йшов за планом, то біля торгово-розважального центру щось пішло не так. До них підійшов охоронець Т Р Ц.
Алло, Павлович, тут треба, тут треба поліцію, тут треба якісь фраєра ходять з коробками, на посилають, лякають.
Ні, хто перший почав?
Хто перший? У нас є відео...
Во біля,
У нас є
Ні.
біля мене вони.
відеофіксація, друж...
Закрий рота!
У нас є відеофіксація, алло, гаре.
Рота закрий! Рота закрив!
Ще щось може тобі закрити, блядь.
Рота закрив!
Ще щось може.
Далі ж відбувається справжній шок. Охоронець Т Р Ц з кулаками накинувся на хлопця. Між ними зав'язалася бійка.
Я тобі сказав, рота закрий.
Ще щось.
Далі ж, за словами юнака, на місце приїхала поліція, яка у всьому розібралась. Також він додав, що писати заяву молодики відмовились.